На зміну радянській «Зірниці» – український «Сокіл Джура». Відбувся другий етап обласної військової патріотичної гри. Участь у змаганнях узяли одинадцять команд. З'ясовували, хто з них представлятиме область на всеукраїнському рівні.
Основний критерій, за якими судили – досконале знання історії українського козацтва. Також бали давали за спритність, мужність та згуртованість. Усе це мали продемонструвати учасники гри у конкурсах. Тут і боротьба лава на лаву, і відун, і смуга перешкод, і стрільба із луку.
Особисто мені це подобається, адже я планую поєднати свою майбутню професію із суворістю. Тобто я хочу вступати на, ну, в підрозділ міліції.
Патріотизму, це так. По-друге, тут загартовується, загартовується якби сталь, людська сталь. Людина, яка тут, вона загартовується душею, більше душею загартовується. І мені, мене це дуже приваблює, те, що кожен джурівець, так, він сильна людина, сильна козак. Як були справжні козаки? Козаки, козак – це вільна людина.
Почесні гості свята – бійці двадцять сьомої сумської артбригади. Від них сюрприз – виставка зброї та спорядження, зокрема, із чим воює українська піхота в АТО, щоб бачили та знали.
Не секрет, що дуже мало уваги приділялося дійсно от вихованню, ну, не тих, от, що необхідно для нас, щоб діти вміли поводити себе і зі зброєю, і все решта.
Тривали змагання два дні. За підсумком переможцем визнали команду із Кролевеччини. Друге місце поділили Сумська школа номер п'ятнадцять і Шосткинський клуб «Патріот». Марина Фільченко, Віктор Лапченко. На часі новини.